Той, хто в біді кидає свій народ, стає його ворогом.
У них немає вихідних, вони не отримують зарплатню. Вони щодня, щогодини, щохвилини рятують людей і творять добро. Це не янголи-охоронці, це чернівецькі волонтери, які стали порятунком для біженців зі Сходу і Криму, і для бійців із зони АТО. Щоденник волонтера – це надважкі будні наших чернівецьких добровольців. Це ті невигадані історії тих людей, які віддають все, що мають іншим. І для тих, для яких ця поміч стає питанням життя і смерті. Щоденник волонтера для тих, хто хоче, але не знає, як допомогти своїй країні та її героям. Тому що нині ця допомога дуже потрібна, адже саме сьогодні Україна проходить справжній тест на незалежність. А все почалося з березня 2014-го. Вони просять не називати їх біженцями. Вимушені переселенці, гості зі Сходу, жертви політичного режиму. Після підступної та неочікуваної анексії Криму Російською Федерацією, ті, хто не хотів коритись путінському режиму, вимушені були залишити свою домівку, залишити близьких, покинути такий рідний, але вже не український Крим і шукати новий притулок, але вже на території своєї рідної держави. Лілія приїхала з рідної Ялти до Чернівців, залишивши все, окрім принципів і здивування щодо ситуації, яка склалась в країні, і свідомості людей.
Наблюдали вот агрессивное поведение со стороны русских. Свою речь мы скрывали, то, что мы украинцы, также скрывали, потому что сразу напрашивалось на агрессию со стороны русского населения. Вот. Почему-то стали в один миг, жили как бы в дружбе и в взаимопонимании, потом в один миг нас разбросало непонятно по каким причинам.
Пані Лілію прийняли в Чернівцях тепло і забезпечили всім необхідним. І не її одну. Таких, як вона, вимушених переселенців у нашому місті зустрічали як рідних, добрі серцем чернівчанки з волонтерського руху Bukovina. Бо Україна – одна сім'я, кажуть жінки, а рідню залишати в біді не можна.
Нам не дурно це дано. Ми маємо всі навчитися ділитися, житлом ділитися, майном ділитися, одежею ділитися, ділитися продуктами харчування. Тому що, ви знаєте, от я кажу, в Чернівцях, в Чернівецькій області проживає десь біля 900 тисяч людей. У нас зараз є десь 1280 переселенців.
Ми можемо їх утримувати, ну реально можемо, це не так багато. Вони ж є наші, вони ж є наша родина фактично.
Власне, для того, аби допомогти в пошуках українського неба над головою тим, хто не скорився перед окупантом, і був створений волонтерський рух Bukovina. Нині Катерина Пономарьова керує напрямком із допомоги вимушеним переселенцям із зони АТО і Криму.
Я, звичайно, більше з переселенцями. Ну, це я вважаю їх сім'єю, так, це правда.
А сім'я в Катерини велика. На кінець серпня майже 1400 членів родини із сходу і півдня України. І з кожним днем все більше. Жінка згадує першу сім'ю, якій допоміг волонтерський рух Bukovina.
Ви знаєте, зразу знайшлася небайдужа чернівчанка, яка взяла їх взагалі на повний пансіон до себе додому, на чудовий будинок, там є місце, вона їх взяла. Ви знаєте, ми настільки хвилювалися, як ті люди сприймуть нас, як ми сприймемо їх, це було лячно. Вони не знали Чернівці, того ми виїхали їх зустрічати на трасу. Ми зустріли їх на трасі, ну вони такі самі, як ми. Всі люди, напевно, однакові. Ви знаєте, ми почали обніматися, почали всі плакати. І коли ми зайшли, я зараз буду плакати. Коли ми зайшли до першої цієї жінки, куди ми селили людей до неї додому, вона спочатку перед цим телефонувала мені багато раз, питала, які дітки, вони ж не їдять свиніну, Катя, що робити, як їм приготувати, що їм зварити, їсти. Ми коли зайшли на порог того будинку, перші слова її були: «Боже мої рідненькі, я ж вам зготувала супчик з телятини». Ми плакали всі. От я зараз говорю, я це згадую, я теж буду плакати, тому що це було настільки, знаєте, ну, не просто взяли людей, да, не просто погодували, а поцікавилися кількістю дітей, поцікавилися віком дітей, поцікавилися статтю дітей, поцікавилися навіть якимись гастрономічними звичками. Це настільки прекрасно.
Проте з часом обов'язки і відповідальність чернівецьких волонтерів, як і кількість тих, хто шукав захисту на Bukovina, лише збільшувались. Російські імперські амбіції не обмежились анексією Криму, а спокусилися на Східну Україну. Але дівчата не здавались, а так само натхненно і віддано зустрічали нових гостей, тепер уже з Донецької і Луганської областей.
Нас это все время ждали, вызванивали. Вот сразу в міськраду, там надали житло, і от зараз теж тут допомагають.
А вони бажають віддячити, хоч і мають не так багато.
Вони не хочуть працювати, вони хочуть працювати, вони не всі можуть влаштуватися. Мало того, останні переселенці, які їдуть останні от півтора місяця, вони просто приїжджають ні з чим, ці люди. Просто ні з чим, вони голі, босі ці люди приїжджають. Вони приїжджають в маєчки, в якихось тапочках, яких їх евакуювали.
Таких прикладів достатньо, розповідає волонтер Катерина Пономарьова. Всі зареєстровані переселенці чуйні та доброзичливі і безмежно вдячні за допомогу. Проте інформаційна війна, яка спрямована проти єдності українців, вражає жорстокістю.
Постійно говорять про те, що переселенці піднімають вже флаги ДНР. У нас в Чернівецькій області це є неправда. Що робить ця інформація? Вона заставляє людей передумати і сказати, я не хочу свою хату надати тим переселенцям.
Жінка тішить себе надією, що свідомі чернівчани не віритимуть у таку підступну брехню і допоможуть гостям з півдня і сходу, бо від біди не застрахований ніхто, а свідомих немало, каже Катерина.
Кожен день хтось з чернівчан приходить з сумками сюди або в 109-й кабінет міськради.
Небайдужі чернівчани пропонують переселенцям усе, що можуть – від справжньої гуцульської бринзи і власноруч зв'язаних светрів до свого будинку. Одна з таких щирих буковинок – пані Марія.
Невеличка хата, але яка є, коровка є, в холодильнику щось є, що за літо заготовки є. Приймемо, нагодуємо з задоволенням.
Більшість вимушених переселенців – жінки з маленькими дітьми. Тому їм потрібно найважливіше, життєво необхідне, а саме продукти харчування, засоби гігієни, а діткам підгузки та дитяче харчування. Біженці можуть за допомогою звертатись в міську раду в 109-й кабінет щодня з 9 до 19 або за адресою Заньковецька, 5. По понеділкам, середам та п'ятницям з 2 до 5. Їх там будуть чекати, їм там допоможуть. У гостях добре, але вдома краще, кажуть переселенці. Правда, якщо дім не розбомбили, за цей неспокійний час переселенці звикли до багатьох ударів долі. Школярка Марія з Луганська останню ніч удома запам'ятає на все життя.
Ночью тоже были выстрелы из града. Я уже даже начала некоторые различать, где град, где обычно автоматы. Вот. Но больше всего шокировало то, что ночью выглянул в окно и проехал танк. Это было больше всего меня шокировало, это было последней каплей.
Аби ця дівчинка та інші вимушені переселенці повернулись на український та мирний схід, а наша держава позбулась підступного агресора, там, за вільну Україну, ризикують своїм життям хоробрі воїни. Одразу ж після зміни влади в державі і початку конфлікту на південному сході України жителі держави розгорнули кампанію зі збору коштів на підтримку Збройних сил. Скриньками, смс-ками, іншими акціями закликали українців скинутись на армію.
Мабуть, це десь вище треба запитувати, яким чином так відбувається, що у нас йде війна за наш власний кошт. Тому що кожний боєць, вже приходячи на комісію до військкомата, повинен бути екіпірований.
Проте якісне екіпірування боєць все-таки собі забезпечує сам. Згідно з даними Міноборони України, тільки на офіційному рахунку відомства на початку червня накопилося майже 150 мільйонів гривень пожертвувань. На ці гроші закупляється обладнання та припаси. Те, що у Збройних сил повинно було б бути, але відсутнє з різних причин.
За 3 неділі здали 100 мільйонів, а потім Менше, менше, менше. І гроші на рахунках, а наші хлопці без касок, без бронежилетів, без належної амуніції. І тоді я зрозумів, що Міністерство оборони не здатне своєчасно, оперативно навіть освоїти ті кошти, які люди, громадяни України, здають.
Поки міністерство не встигає, хлопці вже зараз на лінії фронту. Вони не можуть чекати, коли Рада схвалить закупівлі. В них просто немає часу на це.
Мені дуже запам'яталася жінка, яка прийшла і сказала, ну це стосується армії, яка прийшла і сказала, що я хочу вам дати гроші. Я її спитала, на що ви хочете нам дати гроші? Вона сказала, я вас прошу, візьміть ці гроші, купіть бронежилет, я хочу, щоб ніхто більше не гинув. Бабуся десь років 65.
Тому волонтери на себе взяли відповідальність за свою армію. Сильні серцем і духом добровольці з волонтерського руху Bukovina не можуть допустити, аби в наших хлопців був один бронежилет на п'ятьох. Тому закликають усіх об'єднуватись і допомагати армії власними силами. Волонтер Інна складає черговий комплект форми. Розповідає, за цей непростий для країни час ставлення до всього змінилось кардинально.
Я досить скептично відношусь до життя і до людей. А от волонтерство в мені посилило цю віру в те, що люди вміють бути добрими. І люди вміють один одного чути, тільки треба мати внутрішнє бажання. І про те, що я ніколи не очікувала, що починаючи від самих маленьких діток і завершуючи самими там старшими людьми, чи, можливо, навіть <laughs> запеклими бувшими комуністами, що ці люди повернуться до нас обличчям і будуть починати від допомоги там гривнею, закінчуючи там якимось печивом чи просто водою. Коли йде війна, ну для мене особисто це війна, то потрібно все. Починаючи від елементарно, щоб людина там прийшла, сама принесла там коробку для хлопців, не знаю, печива чи якихось там засобів гігієни. І завершуючи тим, щоб вона просто прийшла, принесла 5 гривень.
Жертвуючи матеріальними благами і закликаючи до цього інших, жінка отримує набагато більше і набагато цінніше.
Це усмішки, усмішки наших хлопців, а саме головне – це їхнє життя. Тому що без їхнього життя, без їхнього здоров'я, ну, наша робота просто не має ніякої суті.
Волонтерки на постійному телефонному зв'язку з хлопцями на сході. Що з ними, як вони, що потрібно, як допомогти – все це постійно у думках жінок. Пояснюють, самі боронити Україну на сході не можуть, тому хочуть зробити все для тих, хто може.
Є багато людей, які знають мене і які просто кажуть, ти стала ненормальною, на що я відповідаю, а можливо, я стала просто нормальною.
А кожен ранок – це новий день, новий шанс врятувати чиєсь життя.
Він починається дуже рано, як правило, якимось дзвінком, і спиш ти чи не спиш, ти маєш підриватися і на нього відповідати. У нас нема робочих буднів, нема цих Волонтерських буднів нема, волонтерських вихідних, ну взагалі нічого нема. Ми вже 6 місяців працюємо без вихідних і навіть деколи не знаємо, яке число сьогодні.
Володимир Дорош із координаційного штабу «Bukovina українському війську», громадський активіст з 1996 року, проте ніколи не міг подумати, що буде мати справу з військовими тонкощами.
Та що я? Тут уже дівчата, тендітні, чарівні, вони розбираються, які є берці, які є бронежилети, які є там навіть решітчаті екрани. Тобто, з одного боку, це велика біда, тому що ми зараз, наша країна проходить тест на незалежність, чи вдасться нам, ну, зберегти незалежність, демократію в нашій країні, чи ми, не дай Бог, не прогнемось перед агресорами. Але з другого боку, ми всі як ніколи згуртувались, ми почали розбиратись в цих всіх тонкощах, нюансах.
Жінки розповідають, кожна посилочка з рідного міста – щастя для наших мужніх хлопців.
У мене був випадок, коли ми відправили одному нашому бійцю, який на сході, відправили невеличку посилочку, я з ним спілкувалася, кажу, має приїхати машина. Він каже, так що мені ж ніхто нічого не має відправити. Я кажу, так я тобі маленьку посилочку відправила. Він каже, ти не уявляєш, твоя маленька посилочка, вона дуже велика тут, каже.
Також неймовірно вдячний волонтерам інший герой Олександр Ковасюк повернувся зі східного пекла через поранення. Розповідає, на початку руки опускались від стану українського війська.
Ну от, то, що ми не були готові до війни, і це свідома армія розвалена, її свідомо розвалили, це правда. От, за це заздалегідь це все готовилось. Здають свої вищий офіцерський состав. Здає. Це теж приклад, що у нас офіцери не бойові, а паркетні офіцери.
Проте завдяки волонтерам мав сили продовжувати боротьбу за Україну.
Благодаря українському народу легше було воювати, бо багато було піддержки і матеріальної, і всякої піддержки від українського народу, від волонтерів. Йшли автобус за автобусами з продуктами, з одежею.
Вояк вірить в перемогу.
Наш народ нашу країну отримав даром. У нас не було ні одної каплі крові в 91-му році. Ми отримали свободу безплатно, за яку роки колись гинули, тисячу років. Є в нас мужність, є в нас герої. Поки це в нас буде, буде Україна.
Та для цього кожному українцю треба докласти зусиль, хто як може. Діти малюють для підбадьорення вояків, а дорослі збирають гроші їм на амуніцію, одяг і їжу. Нашим бійцям, окрім нас, ніхто не допоможе. Запасів може вистачити, але в будь-який момент може пролунати вибух і все знищити. Тому ваша допомога не буде зайвою ніколи. Не забувайте про те, що вони там зараз ризикують своїм життям заради нашого.
Їм потрібен чистий і сухий одяг. Їм потрібні комплекти термобілизни, тому що там, в важких умовах, вода використовується тільки для пиття. А ще їм потрібна форма, яка не горить і добре носиться. Берци, зимові спальники і дощові костюми, тому що кожна наступна ніч буде холоднішою за попередню, адже вони так далеко від дому. І ще їм потрібні ліки від застуди та вітаміни. Не забувайте про це. Їхні серця всеохоплюючі, їхні руки не знають втоми. Ти дивишся в їхні очі і переконуєшся, Україна переможе, відродиться, процвітатиме, бо таке добро не може програти. Закликаю всіх буковинців, не залишайтесь байдужими, приєднуйтесь до волонтерського руху, допомагайте, і тоді кожен з вас стане визволителем нашої України. Це був щоденник волонтера і я, його ведуча Інга Маковецька. До зустрічі!